Доброго дня, друзі! Мене звати Максим Данисенко, і моя стихія – це історія. А тому сьогодні розкрию вам термін, котрий вже відійшов у минуле. Це слово «характерник». Так на Запорізькій Січі називали козаків із екстрасенсорними здібностями, чаклунів, віщунів, які вміли заговорювати рани, зупиняти смертельний біль, проходити крізь вогонь і воду, зупиняти кулі, а також з'являтися у декількох місцях бою одночасно, чим наводили невимовний страх на ворогів та змушували до панічної втечі. Вони також уміли передбачати майбутнє, впливати на різні події і керувати свідомістю людей. Микола Костомаров та Андрій Чайковський описували характерників як надчоловіків, чаклунів, котрі вміють зупиняти кулі, а також навіть самого чорта окульбачити і змусити собі служити. Гадаю, що в сучасну українську мову слово «характерник» може вийти як перлина для позначення людей, котрі мають надзвичайні здібності, але є простими і живуть серед нас, і ці здібності реалізовують на благо ближнім.